Що подобається читати сучасному підлітку? Звичайно ж, про своїх ровесників, про ті проблеми, які їх хвилюють. Сучасний український письменник з Рівненщини Сергій Гридін переконаний, що підлітковий вік – це період активних змін, тому й писати для них справа дуже непроста. Але йому це вдається. Тому, на наше переконання, книга Сергія Гридіна «Дорослі зненацька» нікого не залишить байдужим.
Головний герой твору – хлопець Тимофій. Скільки себе пам'ятає, жили вони з мамою удвох. Батько, звичайно, був, десь у старому альбомі навіть збереглася фотка, на якій тато тримає його маленьким. З чотирнадцяти років Тимко почав працювати. Спершу розвозив піцу, трохи попрацював на будівництві. І ось уже більше року хлопець працює на доставці квітів, тому частенько доводиться через це і уроки пропускати.
Якось, відвозячи замовлення клієнту, в метро Тимофій від рвучкого руху похитнувся, не втримався і впав на руки юній дівчині. І все, ця рудоволоса лисичка полонила його серце. З цього моменту все змінюється. Тимкові та Юлі доведеться досить швидко подорослішати і стати відповідальними за нове життя. Їхнє лисеня, маленький син, змусив юних батьків стати зненацька дорослими.